Бажаємо міцного здоров'я! Ми військові 2-го єгерського батальйону 152-го окремої єгерської бригади імені Симона Петлюри. Сьогодні по Новій пошті отримали консервацію від наших друзів зі Сполучених Штатів Америки. Щиро дякуємо за підтримку у нашій спільній боротьбі з московським окупантом. Дякуємо пані Kathy Cadden з церкви Христа зі штату Міссісіпі, Сполучені Штати Америки, за нашу підтримку, за спільну боротьбу з московським окупантом. Дякуємо за віру в нашу перемогу. Разом до перемоги! Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!